Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Цього тижня нашу увагу привернули одразу дві дивні новини, які стосуються веселої держави Сомалі. Перша новина прийшла з Києва. Міністр закордонних справ Леонід Кожара заявив, що за кілька днів український фрегат «Гетьман Сагайдачний» приєднається до учасників багатонаціональної операції з протидії піратству на морі «Океанський щит» в районі Африканського Рогу та Аденської затоки. Наш парламент якраз сьогодні ухвалив відповідний законопроект. Я так і уявляю собі цю картину. Посеред безмежного океану сучасні бойові крейсери, лінкори і авіаносці натівської коаліції. Аж раптом з Суецького каналу, весь в диму від парових котлів і з кулеметом «Максим» на кермі, випливає краса і гордість українського флоту фрегат «Сагайдачний». Кажу вам, нажахані такою картиною сомалійські пірати самі повистрибують із своїх човнів і перетопляться в океані. А от друга новина про Сомалі прийшла з Євросоюзу. І мене вона особисто не розсмішила, а роздратувала. Виявляється, за результатами конференції країн-донорів у Брюсселі за участі не кого-небудь, а верховного представника ЄС з питань зовнішньої політики та політики безпеки Кетрін Ештон та глави Єврокомісії Жозе Мануеля Барозу, Сомалі отримає 1,8 мільярди євро, які мають нарешті допомогти подолати хаос в країні, передусім розбій піратів. А ви кажете, в Європі криза. А Європа знайшла майже 2 мільярди євро, щоб викинути їх на вітер, тобто в Сомалі. Тому що Сомалі вже 20 років навіть не країна. Якщо там і є влада, то розповсюджується вона лише на декілька кварталів столиці Могадішо та ще кількох міст, і то доки не стемніло. Хоча на Брюссельській конференції відзначено, що Сомалі демонструє прогрес. Зокрема, рік тому там обрали президента, і уявіть собі, його досі не вбили, хоча 2 тижні тому і намагались. В країні найвищий в світі рівень корупції. За даними ООН, майже 80% витрат Центрального банку країни йдуть у тінь. Тобто 80% коштів, виділених на боротьбу з піратами, підуть у кишені тих же піратів. Втім, тут є і позитивний момент. На ці гроші пірати накуплять стільки рому і наркотиків, що роками зможуть не виходити на промисел. А от для України, я вважаю, це образливо. Ми ніяк не можемо залучити до себе мільярдні єврокредити і євроінвестиції. Кредити і інвестиції, зауважте, тобто кошти, які повернуться надавачу. І нам їх не дають, тому що, бач, надто ризиковано. А гухнути майже 2 мільярди в Сомалі – це значить не ризиковано.
Тобто, що виходить, Кетрін Ештон, Сомалі дала, а нам не дала? Ми що, порівняно з Сомалі рилом не вийшли чи як? Так що будеш у нашому селі, до мене в хату не заходь, Кетрін Ештон. Звідкиля взагалі взялись сомалійські пірати? Історія така. Все почалось, коли у 60-му році на так званому Африканському розі з колишніх італійських та британських колоній утворилась весела держава Сомалі. Як і належить нормальній африканській державі, невдовзі тут до влади прийшла кривава диктатура з усіма атрибутами – розстрілами, геноцидом, голодом і так далі. Звісно, що знайшлись невдоволені. Невдоволених активно підтримала сусідня Ефіопія. Дійшло до війни. У нас кажуть, хто в армії служив, той в цирку не сміється. Це ви ще нічого не знаєте про війну між Ефіопією та Сомалі. Було це у 77-78 роках. Радянський Союз активно насаджав ідеали соціалізму чорним братам африканського континенту. У цій війні він спочатку підтримав Сомалі, а потім Ефіопію. Були випадки, коли бойовими діями з обох сторін керували радянські військові радники. А оскільки конфліктуючі сторони почали війну без офіційного попередження і взагалі нікого не спитавши, а Радянський Союз втрутився, зрозуміло, теж нікого не спитавши, то сам факт військових дій взагалі заперечувався. Такий от африкано-радянський маразм. Результатом цього маразму стало перше: в Сомалі хлинув поток зброї. З того часу він, власне, і не зупинявся. По-друге, ця зброя опинилась в руках навчених радянською військовою машиною польових командирів, рядових бійців і взагалі кого попало. От саме з тих часів і з'явились перші повідомлення про сомалійських піратів. Далі маразм лише поглиблювався. У 91-му році криваву диктатуру врешті-решт було скинуто. З того часу Сомалі як держава перестала існувати. Демократію в Сомалі спробували було встановити миротворчі війська ООН на чолі з доблесними американськими вояками. Але озброєні застарілими радянськими калашами аборигени наваляли їм так, що мало не здалось. Про ті події дуже реалістично і на диво без пафосу розповідає вельми гідний фільм Рідлі Скотта «Падіння чорного яструба». Хто не бачив, дивитись обов'язково. У 95-му році американці пішли з країни. Ну і власне все. З того часу буває, хтось із середини країни або якісь зовнішні сили пробують щось зробити, але марно. Невдовзі виявилось, що з їжі у гордих і свободолюбивих сомалійців залишились лише радянські АК-47 та РПГ. Рішення було очевидним. Поруч найінтенсивніший морський шлях світу, який виник з часів відкриття Суецького каналу. До певного часу піратів не вважали проблемою. Так було до 2005-го. Кажуть, саме тоді у руки сомалійських піратів потрапила піратська копія першої частини «Піратів Карибського моря». Слава капітана Джека Спарроу нанівець знесла дах у сомалійців: 23 напади на рік.
Морські капітани і страхові компанії з жахом чекали виходу другої частини. І таки дочекались. Взагалі, з виходом кожної частини «Піратів Карибського моря» кількість нападів сомалійських піратів зростала в рази. Пік прийшовся на 2008 рік, понад 200 нападів. Вже треба було щось робити. Тим більше, що у наступному 2009-му мала вийти наступна серія пригод «Піратів Карибського моря». Тому швиденько прийняли спеціальну резолюцію ООН, і до сомалійського узбережжя відправився непереможний п'ятий флот ВМС США. До акції з пацифікації сомалійців час від часу долучаються бойові кораблі Росії, Британії, Франції, Швеції, Китаю, Південної Кореї і навіть Ірану. Загалом десятків зо три країн Євразії. Результат нульовий. За добу сомалійською акваторією проходить кілька сотень суден. Всіх не захистиш. Спійманих піратів відпускають. Законодавчо засудити їх дуже складно. Таких випадків одиниці. Втішає математика. Навіть у вдалий рік вони нападають максимум на 200 суден. Хоча там за добу проходить у рази більше. Хтось підрахував, що у сучасному світі вірогідність вийти заміж за мільйонера лише у 10 разів менша, ніж ризик потрапити до рук сомалійських піратів. Хоча українцям щастить не дуже. Не знаю, як там щодо вийти заміж за мільйонера, але за даними МЗС України з 2008 року було захоплено або здійснено напади на 40 суден, на борту яких перебували 187 громадян України, які складають значну частину екіпажу. 140 українців стали жертвами морського тероризму. Двоє з них загинули. Це був меморандум, латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.